Життя триває. Для школярів настав час відпочинку. 30 травня в Горішніх Плавнях відбулася комісійна перевірка готовності таборів із денним перебуванням, які поточного літа діятимуть на базі семи закладів загальної середньої освіти громади. За результатами огляду дозвіл на роботу надано, і вже від 2 червня табори зустріли своїх відпочивальників.
Напередодні початку роботи пришкільних таборів у Горішньоплавнівській громаді проведено комісійний огляд їхньої готовності. Участь у перевірці взяли фахівці відділу освіти, відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, представники Держпродспоживслужби та спеціалісти з питань цивільного захисту. За словами Оксани Семирянін, начальниці відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради, цьогоріч послуги з відпочинку протягом 15 робочих днів від 2 до 20 червня отримують майже 650 дітей. Табори працюватимуть від 8 до 14 години. Відпочивальники отримуватимуть одноразове харчування, за яке батьки сплачуватимуть половину вартості, решту покриватиме міський бюджет.
Рішенням виконавчого комітету визначена вартість харчування на одну дитину в день – це 100 гривень. Частина діточок пільгових категорій будуть отримувати це харчування безкоштовно.
До пільгових категорій належать діти-сироти, діти з інвалідністю, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, діти військовослужбовців, загиблих або безвісти зниклих захисників, а також діти із сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни. Оксана Семирянін зазначила, станом на 30 травня усі табори були повністю підготовлені до роботи.
Сформовані загони, проведено страхування діток відповідно до вимог закону України про оздоровлення і відпочинок. Усі табори забезпечені медичними працівниками. Сьогодні було оглянуто і стан харчоблоків, яким чином буде забезпечуватися харчування, укладені договори на закупівлю продуктів харчування. Меню погоджено з уповноваженим державним органом, меню різнопланове, передбачено збільшення овочів, фруктів, це вітамінізація.
Окрема увага приділена безпеці. За умови повітряної тривоги діти знатимуть маршрути до найпростіших укриттів, що розміщені безпосередньо на територіях навчальних закладів або поруч. В усіх таборах проведено інструктажі, тренування та розміщено вказівники руху до укриттів. Ігрові матеріали, канцтовари, спортивне спорядження вже підготовлені для використання і в укриттях. Програму відпочинку у пришкільних таборах передбачено екскурсії, спортивні змагання, творчі конкурси, профорієнтаційні заходи, а також відвідування історичних місць та комунальних підприємств міста.
Активності плануються переважно на свіжому повітрі, на спортивних майданчиках та прилеглих до шкіл територіях. Усі маршрути екскурсій розроблено з урахуванням безпекової ситуації та наявності поблизу захисних споруд. Діти, які навчаються за інклюзивною формою, теж інтегровані у відпочинковий процес. У загонах, де вони перебувають, разом із вихователями працюватимуть і асистенти. На організацію літнього відпочинку дітей із місцевого бюджету виділено майже 1 мільйон гривень. Основну частину цих коштів спрямовано на забезпечення харчування та умов безпеки. Ті, хто цьогоріч долучився до створення літнього дозвілля для дітей, сподіваються, що воно стане для малечі джерелом натхнення, відкриттів і сил на майбутні шкільні звершення.